Всім привіт, друзі! Давно не бачились. Вирішив записати вам невеличке відео, де пропав, що робив і так далі. Я, як бачите, купив автівку, ну, звичайно, взяв кредит. Взяв кредит Honda Civic. Розкажу вам, да, новини трохи. 19-го року пробіг був десь 45 тисяч. Я вніс першу суму 5 тисяч і ще кожного місяця тепер виплачую по 500 доларів. Да, десь так, плюс-мінус. Я так вирішив, що це буде краще, ніж, да, звичайно, не хочеться брати в кредит. Краще купити за кеш, коли є гроші, а коли грошей нема, то, в принципі, такий варіант теж хороший. І страховка, я ще взяв страховку. Взяв страховку я дорогу, 400 доларів мені виходить щомісяця, але її спеціально таку взяв, щоб можна було їздити на таксі і на доставку робити. От. І якщо стандартно, на цю машину вона виходить, ну, 200 доларів. От, але якщо займатися вже для роботи, для бізнесу, типу, то треба купляти вже дорогу таку страховку. А з контактами, кому потрібно, я купляв автівку Honda Crown, називається. Я можу залишити вам контакти, ну, location під відео можете знайти, а також залишу вам контакти свого менеджера, і можете до нього звертатись. Тому що я подавався, ну, мабуть, 6 чи 7 дилерських центрів точно, за ось, якщо брати з осені. І майже всюди мені, ну да, всюди мені відмовили, хоча ні, вони сказали 15% перший внесок, але якось, коротше, захотілося просто Honda, от, мабуть так. От, і тут мені підтвердили. Мені сподобалось там, до речі, там один менеджер, він індус, а саме хто займається фінансами, в фінансовому відділі, то вона, виходить, філіппінка і дуже така, знаєте, професійна, і якось вона швидко все подивилась, і майже в той же самий день мені підтвердили. Звичайно, відсоток великий, по-моєму, десь 9% річних.
Але, в принципі, зараз важко знайти щось там, знаєте, під 2-3%, але я таких точно не чув. Може, хтось чув. Якщо хтось так взяв автівку, розкажіть, це цікаво дізнатись. А вона сказала, от саме ця пані, хто мені допомагала, ну, по фінансовій частині, хто відправляв мій кейс, вона сказала, що зараз, в принципі, такого нема. Тобто, якщо там 2 роки назад можна було взяти під 2-3%, то зараз, якщо ти береш під 7, під 8, це, в принципі, рахується ще добре. От, тому ось я вам поділився, розказав. Кому цікаво, да, заходьте, контактами з цим індусом можете зв'язуватись, можете сказати, що від Дениса SAFRONOVA, і, можливо, мені якийсь бонус перепаде, тому що вони казали, що якщо ти там когось передаш, я в них запитав, то, можливо, щось там і мені якісь гроші відправлять. От, тому, якби кажіть, а там, ну, на ваш розсуд. А також, якщо буде там важко вам з переводом, прям, якщо Google Translator там вам не допомагає, також можете, в принципі, якщо що, пишіть, може, комусь теж допоможу. З приводу страховки <clears throat> теж цікаво. Буквально вчора мене зупинила поліція. Я якраз віз клієнта, і вони такі кажуть: а в тебе, типу, ну, страховка закінчилася. Я кажу, як закінчилася, наче все проплачував. Каже, що ти робиш? Я везу, кажу, клієнта. Він каже, ну тоді довозь клієнта і давай додому, типу, і став автівку, ти не маєш права їздити. От, а мені якийсь лист прийшов додому, і я якось не зрозумів, там стояла сума, там $150, типу, ну, що треба оплатити. А вийшло як? У мене на аккаунт, котрий був підключений під страховку, ну, не було грошей. І коли страховка знімала гроші, бо я не знав, коли саме вона буде знімати, виявилось так, що не було там грошей, і воно пішло в мінус. І я буквально в цей же день, там, чи на наступний, не пам'ятаю, закинув туди гроші. І якби, ну, бачу, що знялись гроші, і я подумав, ну, все добре, значить, ну, воно знялося автоматично, там, а я можу далі їздити. Виявляється, ні, друзі, так не можна. Мають бути гроші там завжди прив'язані до тому аккаунту, тому що якщо буде мінус, це значить, їм приходить повідомлення, що ви не маєте змогу оплачувати, і вона автоматично у вас злітає, та страховка. І вам треба знову звертатись в MPI, знову дзвонити, знову оформлювати і так далі. От, тому це ціле діло, і треба відноситись до цього відповідально. От. І мені з цим дуже-дуже сильно допомогла Мирослава. Вона працює в одному з AUTOPAC ів, ну, в моєму районі недалечко. Так, ось прийшла заявочка, і далі вам зараз розкажу.
Так, продовжимо. Я розказував про Мирославу, що вона мені допомогла вирішити це питання страховкою. Тому я вам також залишу посилання на цей AUTOPAC. Так, ну, рекомендую, просто рекомендую. Дуже класно, мені допомогла з цим розібрати зі страховкою, підібрати це все правильно. От. Ну і знову ж таки, після того, коли мене зупинила поліція, буквально на слідчий день в онлайн режимі ми з нею все вирішили, всі питання. Прям супер, дуже-дуже їй вдячний. А що ще по новинах? Про автівку я вам розказав. По роботі у мене конкретно, ну так, потихеньку сезон починається, але роботи ще небагато прибавилось. Чекаємо весни, потепління, так скажемо, літа. І я думаю, роботи буде багато. Далеко поки що нікуди не виїжджав, наче на кінець місяця мені обіцяють, що поїду десь в Альберту. Ставку мені так і не підняли, хоча я питав, але мені сказали, що у мене в контракті написано, що через тільки 7 місяців зможуть підняти мені цей, ну, погодинно, тому що зараз у мене також 17 доларів. Я сподіваюся, що може в кінці цього місяця або наступному піднімуть хоч трошки на 2-3 долари, вже буде цікавіше. А також питав в іншій компанії, чи зможуть мене перекупити. От саме в Arnold Brothers вони сказали, що ні, нема такої можливості. Типу, ну, закривай питання сам, там, закривай контракт, і тоді ми готові тебе взяти. О, Денис і Богдан, якщо ви дивились мої попередні відео, Богдан з ким я. А Богдан, якщо дивишся, hello, <laughs> привіт, ти там по США вже катаєшся. От, він вже катається по США, він також в Arnold Brothers пішов. Ще не було часу навіть зустрітися з ним, щоб він розказав мені подробиці. Але сподіваюсь, на днях ми з ним якось зустрінемось, заїду до нього і тоді вже поділюсь з вами. Не знаю, якщо захочу, то запишу з ним також невеличке відео для вас. От. Ну і я як підробіток, получається, так і працюю на Uber. Uber Eats практично щось у мене нема заявок. От, я зареєстрував собі новий аккаунт на таксі. На таксі, в принципі, непогано, по-різному теж виходить. Якось я для себе ще не визначив, як воно працює. Нема ще акції Opportunity в мене, ну, може, ще не розкачаний аккаунт.
Його треба трошки розкачати, бо він новий, і може тоді буде більше заявок, і можливо тоді якісь будуть приходити акції, буде цікавіше. От, а поки що, ну, якби класно, що ти нікуди не вилазиш з автівки, це якби плюс і мінус. Іначе пробіг виходить менше, ніж на доставці саме Uber Eats. Але для себе зараз ще відкрив DoorDash, теж прикольне. І там якось нема таких замовлень, знаєте, по 3-4 долари. Там в основному там, ну, мінімум 7-8 доларів замовлення. І якось так класно. Теж непогано, мені сподобалось. Тому я зараз вмикаю два додатки: DoorDash, Uber Taxi. І що перше приходити, ловлю і їду. От. Знову заявка ось прийшла. Я поїхав, далі вам зараз розкажу. Так от, на таксі. В принципі, непогано. Всі посилання також залишу під цим відео. Заходьте, реєструйтесь по цьому посиланню. І мені також, можливо, прийде якийсь бонус. От. Там виходить як? Ну, як мені сказали, що на таксі треба робити окремий аккаунт. Тому у мене два аккаунти. Один на таксі, а інший просто на Uber Eats. Я не знаю до кінця, чи це так, чи ні, тому що, ну, в моєму новому аккаунті, те, що я зробив на таксі, там також у мене доступна і доставка, і вона у мене увімкнена також, там стоїть у мене цей. Але чомусь доставка не проходить, тільки таксі. І там є ще можливість замовити собі таку картку, котрою ця можливість, до речі, є також і в DoorDash. І ви можете, будуть такі приходити замовлення, що ви заходите типу в магазин, купляєте там якісь речі, продукти і розплачуєтесь цією карткою. Ця картка вам прийде по пошті. От, тож, в принципі, я ще її не використовував, чекаю, коли вона мені прийде. Можливо, на стару адресу прийшла, ще не їздив, треба з'їздити перевірити, і також можна заробляти ще на цьому гроші. О, да. <clears throat> Ну і хлопці, хто з ким ми вчились разом в групі в Баффало, по-моєму, практично всі вже при роботі, всі працюють, хтось в Гардвайні, хтось ще десь. Коротше кажучи, треба вияснити, бо у нас там є невеличка група в Телеграмі трак-драйверів, хто по цій темі, і ми там спілкуємося, от, хто де, хто і як заробляє, хто і які там можливості. Так, зараз знову мені прийшла заявочка, я зараз повернусь до вас.
Так, ну, в принципі, отакі справи. Розказав вам трохи про ситуацію, що відбувається. Тому реєструйтесь, кому цікаво, я всі посилання залишу. Посилання на реєстрацію на доставку Uber Eats, посилання на таксі Uber і посилання на DoorDash. Постараюсь знайти, також вам залишу. От, з подачею на піар ще не розібрався, хоча вже потрібно було це зробити 2 місяці тому, тому що в мене вже 6 місяців роботи є. Але почув інформацію, що наче можна якось без англійської податись, якщо є, ну, якщо ти truck driver. Я не знаю, наскільки це правда, і хочу от піти в цей заклад, де, ну, допомагають з цим, і розпитати там вже на місці. Тому що якось я на сайті подивився, не зовсім зрозумів. А до речі, хто може знає гарного міграційного консультанта, хто може порадити, що і як краще зробити, дайте, залиште, будь ласка, контакти, бо я так трохи дивився, питав, і якісь ціни називають, там, знаєте, 200-300 доларів за годину спілкування, ну, якось дороговато. Я розумію, що це, в принципі, разова історія, але якось, ну, не хочеться за всі гроші світу, так би мовити, це консультуватись, хоча вже дуже-дуже потрібно. От. Ну і також в телеграм-групі читав, що багато хто вже подались на піар і вже отримали підтвердження від провінції. Ну, номінацію по провінції вони вже отримали, і далі вже федерально. От, і там писали люди, що, типу, якщо більше 800 балів, то вас, типу, як швидше розглядають ваш кейс, чи що. Що треба, ну, звичайно, чим більше балів, тим краще. От, але якщо, типу, менше 800, там 700 з чимось, то їх, типу, розглядають довше. Не знаю, знову ж таки, як це дійсно відбувається, але в групі так от писали люди. От, так що будемо подаватись на піар, ще треба податись на візу до США, так як ти, ну, якщо людина має First Class Driver License, то можна податись на візу, там черга на рік вперед. Але якщо ти маєш перший клас цих, ти можеш написати листа, що тобі треба для роботи, і мають підтвердити. Тому це теж хочу перевірити. От, і ще з вами поділюсь інформацією з приводу податків. От, ну, за 22 рік треба ж подаватись. І я там також знайшов Вже завітав таким зелененьким підпис HR. Називається HR блок і коштує там в середньому 80 доларів за те, щоб вони зареєстрували ваш аккаунт, там подали все і так далі. От, у мене так як сімейний, і так як я ще використовував Uber, це вже рахується ти як self-employee, типу ти як бізнесмен, то він буде трохи дорожче, виходить, завести цю реєстрацію, цей аккаунт. <clears throat> От, але в будь-якому випадку це треба робити, і можна буде повернути гроші, тому що ось якраз Світлана мені допомогла з цим в цьому HR-блоці працює. І вона вже мені так трохи прикинула, порахувала, що наче десь тисячу, ну, біля 1000 доларів, може трохи більше, мають мені повернути. От. Ну, а там подивимось. Я ще точно не підписав. На слідуючу вже суботу, на слідуючих вихідних піду. Все це подамся і дам вам знати. От, в принципі, на цьому все. Всі новини. Слідкуйте далі. Хтось писав, да, куди ти пропав, нікуди не пропав, просто робота зранку до ночі постійно, з однієї на другої, і, чесно кажучи, навіть нема часу щось ще писати і записувати. Треба камеру таку, знаєте, купити сюди і записувати, вам буде, думаю, цікаво. От, але це в планах. Ну і також, звичайно, не забуваємо підтримувати ЗСУ. Всі посилання також залишу. Андрій Хливнюк, Притула і фонд, на який збирає також Дмитро Комаров. Все там. Так що, якщо є можливість, заходьте, відправляйте. Все, всім гарного дня, чи вечора, чи ночі. На зв'язочку.